Друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо дуже смачний торт «Персик-малина». Це буде поєднання класичного бісквіту, просоченого персиковим сиропом, шматочки консервованих персиків, малиновий конфітюр і найсмачніший крем-чіз на вершках. Тому підписуйтесь на наш канал і починаємо разом готувати торт «Персик-малина». Для початку приготуємо класичний бісквіт. Нам потрібно взяти 4 яйця, додаємо дрібку солі і починаємо збивати міксером. Далі поступово додаємо цукор, приблизно в 3-4 етапи, і продовжуємо збивати. Збиваємо до побіління і пишності приблизно 10 хвилин. Далі виключаємо міксер і додаємо просіяне борошно. Борошно я додаю в два етапи. Перемішую силіконовою лопаткою, міксер уже не включаю. Далі я додаю ваніль, перемішую і виливаю бісквітне тісто у форму діаметром 18 см. Ставлю випікатися у духовку при температурі 180 градусів приблизно 45 хвилин. Духовка має бути розігріта. Готовність бісквіту завжди перевіряю дерев'яною паличкою. Вона має бути суха і чиста. Готовий бісквіт дістаю з духовки, залишаю на 10 хвилин вистигати у формі, а далі знімаю фольгу, форму і залишаю на решітці до повного вистигання при кімнатній температурі. Потім загортаю у харчову плівку і ставлю бісквіт у холодильник на ніч. Потім наступного дня дістаю бісквіт з холодильника, знімаю харчову плівку і нарізаю бісквіт хлібним ножем на 3 однакові коржі. Також зрізаю верхівку бісквіту. Класичний бісквіт виходить дуже ніжний і пористий. Далі приготуємо малиновий конфітюр. Беремо 100 г малинового пюре з цукром, додаємо 2 чайні ложки кукурудзяного крохмалю і перемішуємо. Далі беремо желатин, заливаємо холодною водою, перемішуємо і відставляємо в сторону для набухання. Тепер беремо малинове пюре, ставимо на плиту на маленький вогонь, постійно помішуючи, нагріваємо, доводимо до кипіння і кип'ятимо 1 хвилину до загустіння. Весь час мішаємо вінчиком. Знімаємо з плити і ще приблизно 2 хвилини перемішуємо. Далі додаємо набухший желатин, перемішуємо, щоб желатин розтаяв, і відставляємо в сторону для вистигання, але в холодильник не ставимо, залишаємо при кімнатній температурі. Далі беремо домашні консервовані персики. Рецепт, як приготувати консервовані персики, є у нас на каналі. Нам потрібно пів баночки консервованих персиків. Висипаю їх на сито, щоб стік сироп. Далі цим сиропом будемо просочувати бісквіт, а шматочки персиків будемо додавати в начинку торту. Тепер приготуємо крем-чіз на вершках. До крем-сиру додаю цукрову пудру, ванільний цукор і перемішую. Відставляю в сторону.
Далі беру холодні вершки жирністю 33%. Я використовую вершки преміалі. Виливаю вершки у холодний високий стакан і збиваю до м'яких піків. Попередньо стакан і вінчики ставлю у морозилку на 10 хвилин для того, щоб вони були холодні. Далі виливаю збиті вершки до крем-сиру, перемішую і збиваю до готовності. Готовий крем-чіз перемішую силіконовою лопаткою приблизно 1 хвилину для того, щоб вийшло зайве повітря. Далі крем перекладаю у два кондитерських мішки. Також перекладаю у кондитерський мішок малиновий конфітюр, який уже вистиг. У нас все готово, тому починаємо збирати торт. Спочатку ставимо перший бісквітний корж, просочуємо персиковим сиропом і видавлюємо невелику кількість крему. Розрівнюємо, а далі робимо з крему бортик, так як показано на відео, і викладаємо шматочки консервованих персиків. Поверх персиків знову видавлюємо крем і розрівнюємо лопаткою. Далі ставимо другий бісквітний корж, просочуємо персиковим сиропом, знову видавлюємо невелику кількість крему і розрівнюємо. Далі знову робимо з крему бортик і видавлюємо малиновий конфітюр. Поверх малинового конфітюру знову крем, легенько ложечкою розрівнюємо цей крем і ставимо третій бісквітний корж. Обов'язково третій корж також просочуємо персиковим сиропом. По краям видавлюю невелику кількість крему і розрівнюю силіконовою лопаткою. Далі навколо торту одягаю ацетатну плівку, кондитерське кільце. Зверху видавлюю поверх бісквіту крем, який у мене залишився, розрівнюю і накриваю харчовою плівкою в контакт. Далі ставлю в холодильник на ніч для того, щоб торт пропітався. Наступного дня приготую крем для вирівнювання торту. Це буде новий рецепт крему з двох продуктів: вершкове масло 82% жирністю і згущене молоко. І дуже важливо, щоб ці продукти були кімнатної температури. Спочатку збиваємо вершкове масло до побіління приблизно 5 хвилин. Вершкове масло має збільшитися в об'ємі. Далі поступово вливаємо згущене молоко кімнатної температури і кожного разу збиваємо міксером приблизно 1 хвилину. Я вливаю згущене молоко в 3 етапи. Далі готовий крем збираю силіконовою лопаткою по краях і по дну миски і вимішую приблизно 1-2 хвилини для того, щоб вийшло зайве повітря. Перекладаю крем у кондитерський мішок.
Далі дістаю торт з холодильника, він пропітався, крем стабілізувався. Знімаю харчову і ацетатну плівку і на охолоджений торт буду наносити крем для вирівнювання торту. Я наношу крем за допомогою кондитерського мішка, спочатку з боку торту, розрівнюю шпателем, а далі наношу крем наверх торту і розрівнюю лопаткою. Після того, як нанесла крем, вирівняла, ставлю торт у холодильник приблизно на 1-2 години. А далі дістаю торт з холодильника і прикрашаю фруктами – персиками, виноградом, малиною і м'яткою. Торт вийшов дуже смачний, обов'язково спробуйте його приготувати за нашим рецептом і смакуйте. Якщо рецепт вам сподобався, то не забудьте нам поставити лайк, написати коментар і до зустрічі!